Їх виселили. Те, що вона не зобов'язана зберігати речі, це 100%. Вона від цього Бєльського, машина на склад і все.
Угу.
Хочуть живуть, хочуть розпоряджаються як хочуть.
Да.
Грубіян вчора у нас яке число було, друге.
Да.
Відмовився себе відвести. Ну і послав на Київ без клопотання вже від іншої сторони не ісходило це. В принципі, це все зводить.
Сам послав? От з тої сторони не сходила навіть це, да?
Ну, цивільний процесуальний кодекс передбачає, що я просто зараз поясню, в чому історія.
<clears throat> Угу.
Після проведення експертизи суд має право призначити два види, да, там, повторну, так як вони просили, і має право додаткову експертизу. Повторна – це ті самі питання, просто іншим експертом. Додаткова експертиза – це конкретно яке питання, в якому розрізі не було досліджено. Чи суд вважає, що неправильно виконано. Суд всі питання тільки називаються додатковою експертизою, всі питання ті самі, і на Харків. Харків присилає, що не буде розглядати. По суті, в нас ухвала про призначення експертизи, да, тому що ж суд призначив її на Харків, виконана, Харків не проводив. Відповідно, по процесу відновлюється провадження, так, і суд має розглядати питання, ну, що або вони подають клопотання про проведення експертизи, або не подають, тому що те він вже вирішив, його вже є ухвала. Він виносить нову ухвалу, відправляє на Київ. Ну, грубо кажучи, процесуальних порушень. Історія друга. Строк пропущений, і лежить заява про пропущення строку позовної давності від сільської ради. Сільська рада визнала, що пропустила строк. Ну все, ну, тобто, питання, чому треба там закривати справу, ну, взагалі немає. Навіть будь-що та експертиза призначена. Але, ну, якби розставляються такі пастки, щоб Грубіян, якщо кудись в сторону пішов, то, ну, в апеляції, грубо кажучи, була та сама історія, як коли він сказав, що померлий прописував дитину за 2 роки
Її народження, да?
до народження дитини. А для того ж і подавалася ця заява про відвід судді. Ну, тобто, оскільки він її сам задовільняє, то ясно було, що він її не задоволить, тому що, скоріш всього, є моя така лічна думка, якась зацікавленість, можливо, фінансова, скажімо так. І він відпрацьовує якісь ці фінансові зобов'язання. А виходить, він відправив. Ну тепер що? Тепер чекати. От те, що та справа ні на що не впливає, це раз. Ну, їх квартира, вони повністю розпоряджуються. Питання номер два, що б та експертиза не сказала про пущені строки. Плюс у нас ця експертиза. Відсотків 80, я думаю, що Київ відмовиться. Саме.
А Житомир відмовив чи визнав його вміняємим?
Міняємо.
А, тоді що ж?
Є дві експертизи. Прижиттєва і посмертна вже в справі, які кажуть, що він міняє.
Угу. Що ж вони тоді добиваються?
А суддя, ну, є така частина друга 59 ЦПК, яка каже там про допустимість доказів, які можуть бути досліджуватися в суді. Суд її теж грубо порушує. Предметом доказування було фактично, як правильно сказати, написання заяви. Вміняємий він писав чи не вміняємий? Да?
На приватизацію квартири.
Да. Це у нас 15 вересня 2010 року.
Угу.
Вони викликають свідків, які жоден свідок не згадує ні себе, ні Туткевича 15 вересня 2010 року. Але вони такі образні там, от він був такий нехороший, от такий все, пив, бродив. От ми вважаємо, що він не вмів читати, ми долучаємо, до речі, про те, що він там тільки мав, по-моєму, одну тройку, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
І суд вважає, що цих доказів вони не були відомі експертам. І оцих пояснень свідчень свідків слід, щоб експерти їх теж дослідили на предмет того, що він був невміняємий. Тобто, які характеризують експертизу. Ну, от така от історія. Ну, то есть, грубо кажучи, ну, в моєму розумінні, там мертва справа.
І...
Просто те, що в мене нема можливості, ну, щоб швидше вона, швидше, розумієте? Щоб швидше вона будь-які рішення прийняв в апеляцію і кінець.
А раптом київська експертиза напише, що Дмитро був неосудним. Що тоді?
У нас дві експертизи.
Де і сказано, що він осудний.
У нас дві експертизи.
А суд може взяти до уваги одну з трьох.
Тоді.
Суд має посилатися, що більше того, посмертно експертиза проводиться не по свідченнях, так як визначає закон про експертизу, так?
Угу.
А по медичних документах. Медичні документи у нас були досліджені?
Були. Були, да?
Угу. Ці ж суд витребовував усьо. Від там зубних паст, і чому так довго експертиза тривала? Тому що ці пересилають, якщо у нас експертиза є, оця прижиттєва, інших немає.
Угу.
Якщо у вас є інші показання, я взагалі думав, що вони карточку десь підроблять, з якоїсь області, що він типу лежав десь там. І типу не будемо проводити. Вони відсилали з Станішовки, з якоїсь ФАПа, ще чогось, якісь картки присилали, не то, не то, не то, і експертизу видають, що типу, ну, чесно, я не знаю, як Київ буде міняти.
На суд ходив Гарбуз, наверное, да?
Да, був Гарбуз і жіночка.
<laughs> Викрив себе повністю.
Гарбуз прекрасно виступив. Гарбуз і ця жіночка, що була секретарем, і депутат, вони всі прекрасно виступили.
Угу.
Ну, всі розказали бив-бив історію. Але коли, ну, на питання, чи знали ви і коли знали, все чотенько, як не може бути, що 10-го року сільська рада давала згоду, приймала рішення, Гарбуз його підписував у 10-му році.
Угу.
Просто що технічно на той час ліцензійна ця організація «Охоронсервіс» виготовлювала ці свідоцтва. А всі документи на приватизацію сільська рада знала з 10-го року. Позов вони подають в нас в 16-му році.
Аж, да. Тобто був осудний при добрій пам'яті, розумі.
Ні, від те, що він осудний, то понятно, що буде. А ще плюс срок, 6 років срок.
Да.
Ну, тобто, щоб ви розуміли. Хвилюватися, я їм казав, що я не знаю, яке рішення винесе Грубіян.
Нема чого, да? Угу.
Але я знаю, що тут рішення може бути тільки одне. І все.
Бо я їм кажу, да ви можете вже і продати. Та ні, як же ми можемо, і що ж суди, і майно там.
Я їм казав, можете продати, можете жити. У вас син десь там на цих зйомних квартирах живе. Чого він...
Там майно, я не хочу з ними зв'язуватися, ну, не знаю.
Ну, я
Бояться вони за це майно.
ж не можу людину заставити, ну, скажімо, грубо кажучи, взяти, нанять цих грузчиків, взяти, привезти, щоб винесли майно, і все.
Это понятно. А виконавча ж їм здала на зберігання, це вона боїться.
Правильно, по акту. А тепер по акту, хай би виконавець був присутній, я по акту, по описі, вот майно, чик і на склад.
Да. Так.
Вони
У виконавчу службу. Чи на любий?
на любий, вони не зобов'язані зберігатися в квартирі.
Ага, поняв. Угу.
Розумієте, в чому історія?
Я їм розкажу.
І я їм це...
Просто вони не поняли, видно.
Та я казав, ну вчора ж приходила бабушка, я їй розказував, що ви можете це майно здати на склад, а там живіть собі як...
Да? Угу. Просто там і паркет, і оце вони видно. І це колонка, котел отоплення. Ну і що?
Ну що Ну що я...
Ну можна все познімати, да і все. Що по акту там іде, що да.
Ну, я ж не можу, грубо кажучи, якось по-другому.
Коротше, я понял.
Да? Тобто, от, якщо воно там лишилося, хоча чого вони лишали зразу, я не розумію.
Угу. Могли зразу вивезти кудись, да?
Ну, треба було виносити на двір, та і все. Виносити на двір і зразу їй здавати прямо на дворі ці речі. Хай розписували за свої речі і все.
Не було ні грузчиків, нікого. І вони не очікували, видно, що там буде стільки майна. Ну, вже як було, так було.
Ну, взагалі ми ж були на попередньому засіданні, була ж Мудренок, теж в якості свідка, яка свідчила, що він був осудний в 15-му році.
Угу. Що, судний був все-таки?
Ну, що понімав свої дії.
А.
А вони ж, виходить, приватизація йде в вересні. 15-го вони роблять вересня заяву, свідоцтво там, по-моєму, 16-го, а 23-го прописують дочку.
Доньку, да.
Так що, ну,
Все йшло по плану. Жалко, що схоже все-таки, що вони отруїли того хлопця. Ну, вже нічого ніхто не доведе просто. І ніяк. Як його довести? Ніяк.
а як довести посадить Баренбойм?
Ні.
От як?
А Баренбойм так і гуляє, да?
Ну, жінка прекрасно судиться, позивач в Житомирському районному суді вчора дивилася справу.
Казали, квартири продає. Люди його бачили, прямо ходили, пропонує квартири. Та Краєва розповідала, що його на житньому ринку арештовували.
Ні, я чув, що вона казала.
Да, я тоді так радів, думаю, от все забрали. Потім кажуть, да ні, ходить, ви відпустили знов. Питали ми там в УВД у цього начальника слідчого відділу, мовчить взагалі не відповідає на питання, як глухне. <laughs> Як за Баренбойм він глухне, відвертається, взагалі мовчить.
Ну так я ж вам про що кажу, що тут.
Там видно, я не знаю, да, мабуть.